Вітаю вас! Це програма «Один на один». В студії працює журналіст Валентина Ілліна. Хвороба не запитує про вік, стать чи статус людини. Вона просто перевіряє на міцність хворого, його рідних та близьких. У нас час все частіше недуги захоплюють дітей. Так, за останній місяць онкогематологічне відділення знову переповнене Рівненської обласної дитячої лікарні. Отож, тема сьогоднішньої розмови – дитяча онкологія, умови та перспективи лікування. Гості програми Любов Краков'ян, завідувачка відділення дитячої онкогематології Рівненської обласної дитячої лікарні, та Юлія Кутик, голова правління благодійного фонду «Скарбниця надії». Вітаю вас.
Доброго дня.
Перше запитання до вас, традиційно, Любов Іванівна, адже саме ви опікуєтесь діточками, яким сьогодні ставлять онкозахворювання, страшний діагноз. Скажіть, будь ласка, чи можна сьогодні помітити таку тенденцію, що хвороба рак молодшає?
Ну, по-перше, напевно, не тільки я опікуюся, опікуються наші лікарі, в нас чудові лікарі, в нас чудові медсестри, молодший персонал. Просто якби не було цієї допомоги, якби не було того відчуття, що в тебе за плечима є ще хтось, хто надійно підтримає, хто допоможе, то відчуття би були дуже погані. А от що він молодшає, ви знаєте, сказати, що рак молодшає тяжче, тому що рак – це є один із видів онкологічних захворювань. А от сказати, що у нас з'являються дітки з такими онкологічними захворюваннями, яких раніше просто не було в цьому віці, да, таке сказати можна однозначно, тому що так воно є, воно відповідає дійсності. По-перше, що зараз серед лікарів останні, напевно, п'ять-десять років ходить такий сумний жарт, а де ви бачили типовий перебіг хвороби? Себто те все, що ми вчимо в інституті, воно в середньому відображає типовий перебіг хвороби. Такого зараз, на жаль, немає. Зараз дуже атиповий перебіг у всьому, а то, що стосується онкології, тим більше, і те, що стосується онкогематології. А друге, якщо слідувати уже по логіці далі, а де ви бачили характерні ознаки того чи іншого захворювання, яке характерне для дорослих, що воно має бути відсутнє в дітей. Зараз так, тут ви праві. Він не то, що помолодшав, але він з'явився. Він не мав би бути, але він з'явився в дітей. Така, така, така патологія.
Власне, ви випередили моє наступне запитання. Чи я правильно розумію, що головне сьогодні в успішному лікуванні будь-якої хвороби – це правильно поставлений діагноз? Ну, сьогодні, принаймні, на слуху у суспільства те, що не завжди вдається поставити саме правильний діагноз. Отож, запитання наступного змісту. Скажіть, будь ласка, чи є сьогодні всі умови в дитячої обласної лікарні, в лабораторії, апарати для правильного встановлення діагнозу?
Ви знаєте, що, напевно, всіх немає, тому що є такі дороговартісні обстеження, які просто нераціонально запроваджувати в обласній дитячій лікарні з тої точки зору, що цими обстеженнями буде користуватися дуже обмежена кількість пацієнтів. Обстеження дуже дороговартісні, апарати, на яких вони робляться, дороговартісні, реактиви також. І, відповідно, краще зробити ці обстеження там, де вже є їх велика кількість, наприклад, як вони збираються, чи з Західної України всієї ці обстеження, чи взагалі з усієї України. Тоді це є... Виправдовує вкладення грошей, це є по-перше. По-друге, там працюють ті люди, які роблять ці обстеження дуже часто, відповідно, вони вміють досконало робити ці обстеження і не викликає сумніву результат цих обстежень. І якщо говорити про обласну дитячу лікарню, ну, можна сказати, що, що останнім часом набагато покращилася діагностика. Лікарня закупила нову апаратуру лабораторну, це є великий плюс. Закуповуються реактиви. Як воно все виходить, наскільки воно виходить за вартість держави, тут уже інше питання. От. Але те, що воно потихеньку рухається, це правда. І друге, те, що ми в Україні маємо всі можливості обстежити дитину, чи це буде, тут уже питання, чи це буде суто за державний кошти, наприклад, на державних, в державних закладах, чи це буде і за приватний кошт, чи це будуть батьки, чи це будуть жертводавці, і це буде приватна лабораторія, але обстеження сто відсотків може бути проведене в Україні. Це правда.
Це тішить. Далі наступне питання. В нас ще одна гостя є, сидить Юля, поки що мовчить. Юлю, коли Любов Іванівна займається пацієнтами, призначає їм лікування, то вам, власне, доводиться зараз вболівати, щоб це лікування приходило вчасно для діточок, адже нікому не секрет, що воно дуже дороговартісне, і та ситуація економічна, яка сьогодні в нашій країні, не дозволяє батькам завжди вчасно купувати те лікування. Скажіть, будь ласка, як давно діє ваш фонд і чи багато у вас благодійників?
Ну, фонд розпочав свою офіційну якби, діяльність у дві тисячі одинадцятому році, але насправді волонтери з дві тисячі дев'ятого року відвідували відділення в міру своїх можливостей, допомагали, організовували якийсь побут, покращували, залучали кошти, допомагали збирати батькам кошти на лікування. В такому плані більше, ну, діяльність була. В дві тисячі одинадцятому році постало питання про те, що треба це все організувати більш досконало. Заснували фонд, який назвали «Скарбниця надії», і, власне, з того часу ми вже ведемо відрахування офіційного існування фонду.
Кошти, звичайно, основним напрямком нашої роботи є залучення коштів. Залучення коштів саме для лікування онкохворих дітей. одинадцятий рік, дванадцятий рік – це були ті роки, коли гостро стояло питання про те, що немає медикаментів, недостатня кількість. Ми не тільки залучали коштів, ми залучали громадськість до того, що є державні програми, по яких повинні кошти виділятись, повинні закуповуватись централізовано медикаменти, надходити у відділення для того, щоб ефективно лікувати онкохворих дітей. Власне, в цьому напрямку роботи був зроблений величезний крок громадськими активістами по всій Україні, і ну, плюс-мінус якось ця програма почала працювати, і медикаменти справді надходять по державним програмам, надходили, будемо казати, до останнього часу. Ну, чесно кажучи, питань менше не стало, проблем менше не стало. Тобто існує маса проблем з препаратами, які неможливо купити в Україні. Існує проблема так само з тим, що зараз провалюються державні закупівлі, ми не знаємо, що нас надалі чекає. Існує проблема, знову ж таки, з обладнанням, яке необхідно для ефективної діагностики і ефективного лікування. Тобто питань все одно не поменшало, будемо казати.
Ну, ось ви поставили ті питання, які, власне, протягом програми я хотіла би від вас почути. Перше запитання, Любов Іванівна, ми зустрічалися приблизно на початку літа, тоді на той момент ви говорили про те, що досі не було заку- проведено закупівель ліків державою.
Закупівлю.
Як сьогодні?
Ніяк. А візи нині там. На жаль, закупівель не було. Замовлення, які від необхідні, от спочатку яка система закупівлі? Значить, міністерство створює перелік препаратів. Цей перелік, там є спеціальна експертна комісія, вона створює перелік препаратів, і, відповідно, цей перелік препаратів вже тоді передається в області на, до запитання для обласних спеціалістів, і кожен спеціаліст вирішує, які препарати, в якій кількості з цього переліку необхідні для лікування пацієнтів, наприклад, відділення. І тоді ще є одне обмеження, щоб ми не хотіли надто багато, нам держава виставляє квоту, себто вона дає ту суму, на яку ми можемо замовити. Ну, бюджет ж не безмежний. От. І тоді ми, зробивши ці всі обрахунки, відсилаємо назад нашу заявку, а вже потім, складаючи ці всі заявки, іде вже замовлення державне, а потім іде його розподіл. На жаль, заявки були надіслані ще у вересні місяці, поки що ми не отримали нічого. Ми отримали якусь частку медикаментів по перерозподілу, себто, якщо десь ніколи не можна, ми, ми не ворожеї, ми не ворожимо ні на картах, ні на кавовій гущі, ми не можемо вгадати, З точністю до певного флакона, до певної таблетки кількості необхідної для лікування дітей впродовж року. І тому, відповідно, виникають такі ситуації буквально по всіх областях, що якийсь препарат може бути в залишку, тому що пацієнтів, які потребують цього препарату, на даний час немає, а якісь препарати є у недостатній кількості, тому що таких пацієнтів, на жаль, захворіло таких діток більше на, на ту чи іншу хворобу. Відповідно, області <clears throat> дають ці дані в міністерство, яке потім намагається корелювати цю кількість препаратів, в когось щось забирає, комусь щось передає. От, власне, по таких перерозподілах впродовж року ми періодично отримували ліки, і це нас трошки рятувало і давало нам можливість залишитися з ліками, тими, які нам необхідні, а не без ліків взагалі. Хоча кількість таких препаратів, ви ж розумієте, що це є перерозподіл, значить кількість таких препаратів є невеликою, загальне питання вони не вирішують. І якщо раніше, наприклад, я могла сказати тоді ж влітку, що принаймні основними препаратами десь наполовину з горем пополам ми забезпечені, то зараз це є третина, а іноді і менше.
Чи мог-, мог-, можуть сьогодні лікуватися, е, пацієнти вашого відділення без допомоги волонтерів?
Ні, однозначно не можуть, тому що, перше, є ті препарати, так як казала пані Юля, що є препарати, які просто не входять в перелік. Себто в протокольну терапію, затверджену Міністерством охорони здоров'я, вони внесені. Але у перелік МОЗівський чомусь експерти з якоїсь причини, це вже причина та, яку знають експерти, вони її не внесли. Дитину лікувати треба, препарату немає. Офіційно закупити ні лікарня, ні міністерство його не може, бо воно не ввійшло в перелік. Цим займаються волонтери, інакше ми би просто не, не змогли. Інше питання, що є такі препарати, які, знову ж таки, були в недостатній кількості, по перерозподілу вони не поступили, діти їх потребують, знову ж таки, тут у нас волонтери нам на допомогу приходять.
Юль, скажіть, а ви от ведете якийсь підрахунок, скільки, наприклад, тисяч гривень потрібно в день м, виділити на лікування, е, дітей, які перебувають на стаціонарі?
Ні, чесно кажучи, ніколи навіть не задумувалась таким.
Гаразд. Е, Тоді просто, щоб, е, я хотіла би, для чого я задала це питання, щоб наші глядачі змогли відчути взагалі масштаби, розумієте, оцих коштів, які йдуть на лікування, е, онкохворим діткам.
Дуже важко обрахувати. Ну, це все відносно. Я можу тільки, ну, навести приклад. Будемо казати, є такий один препарат, космеген, який необхідний дитині. Зараз під час блоку, на кожний блок три флакончика. В Україні його купити неможливо. В Європі. В основному це препарат, який йде на лікарні і на госпіталі, тобто в аптечній мережі його майже немає. На чорному ринку його можна за чотири тисячі флакончик купити. От відповідно, один блок, який на один блок три флакончика.
А потрібно?
Блок триває три-чотири дні.
Три-чотири дні.
Ну, це крім, крім, да, це крім всього решта.
І повторюється через два тижні.
Оце тільки цей препарат. Відповідно, дванадцять тисяч це тільки на цей препарат треба На три-чотири дні.
Послухавши вас, я розумію, що сьогодні держава кинула на призволяще пацієнтів, маленьких пацієнтів, які повинні шукати ці гроші, де невідомо. Ми до цього питання ще повернемося. Питання до вас, Любов Іванівна. Ну, більшість, хто сьогодні почує страшний діагноз онко, рак і таке інше, зразу паніка в людей наступає, тому що розуміють, що все це несе за собою, ну, смертельні наслідки. Скажіть, так це чи ні за період от вашого, вашої роботи, бо відділення скільки вже років працює?
Ну, відділення працює з вісімдесят дев'ятого року, це вже багато.
Це вже багато. Чи маєте ви багато випускників, чи маєте позитивні результати? Що може вплинути на позитивний або негативний результат? Ну, я не знаю. Просто характеризуйте цю картину.
Ну, напевно, по-перше, дуже важливо сказати те, що е, завжди треба боротися. Життя така штука, вона нас заставляє завжди боротися. А в цій ситуації боротися треба тим більше, тому що якщо в житті ти борешся сам за себе, то тут ти борешся за свою дитину. Скажіть мені, що в батьків є дорожче? Нема нічого. Значить, треба боротися. Друге, е, діагноз, е, звичайно, страшний, і люди реагують на нього спочатку практично всі одинаково. Такого не може бути. Через що у нас в лікарні розроблена така система, вона відповідає європейській, для того, щоб батьки вірили тому діагнозу, який виставлений. У нас цей діагноз контролюється обов'язково в трьох лабораторіях. Це європейська практика, контроль в, двох, в трьох лабораторіях. Ви бачите, непарна кількість. Себто, якщо хтось один скаже так, другий скаже ні, то є обов'язково третій, хто підтвердить або одну, або другу точку зору. Це є друге. Третє, дуже важливо і, на жаль, зараз це падає на руки саме персоналу лікарського, тому що у нас немає такої служби, як психологічна служба. У нас не положений по штату, на превеликий жаль, психолог, який би повинен був пояснювати батькам, що їм пора вилізти з цієї ситуації, що цього не може бути, і починати займатися дитиною, бо це також є проблемою. Батько чи мати тоне в своєму горі, в той час, як дитина тоне в хворобі. Це дуже важливо. От, це все лягає на плечі лікарів і середнього персоналу, медсестер. І тут виходить, знаєте, як що лікар і медсестра не тільки медичний працівник, а, як в тій приказці, швець жнець і на дуду грець, тому що ми все маємо робити. І е, спілкуватися з фондом про те, які потрібні медикаменти, фонд нам допомагає шукати на них гроші, збирати і закуповувати їх, спілкуватися з батьками, намагаючись їх витягнути з цієї шкарлупи. Ну і саме головне завдання – це лікувати дитину. Треба обов'язково пам'ятати, що ніхто так не знає свою дитину, як батько і мати. Відповідно, перш за все за свою дитину відповідають вони. Вони повинні робити все, щоб ту дитину витягти. Друге, як ви зайдете до нас у відділення, буквально напроти дверей у нас є такий дуже, дуже гарний, ну я навіть не знаю, стенд, напевно, швидше його можна назвати. Нам волонтери зробили таку, такий стенд, на якому вони Вішають фотографії наших випускників. Це до слова, чи можна побороти? Можна. Інша справа, що якщо ви мене будете питати відсоток, чи хто має більші шанси, хто має менші шанси, я вам скажу так, більші шанси має той, за кого воюють. Якщо батьки здаються або ведуть себе неадекватно, або тратять гроші, які їм дають волонтери, не на те, на що потрібно, не на лікування, а на щось інше, вони втратять дитину. Але якщо батьки вирішили, що ні, не здамся, принаймні не здамся без бою, то така війна дуже часто виграє її саме дитина і її батьки. Ще одне питання, що завжди треба пам'ятати про те, що ця війна має бути, має вестися разом, себто батьки, дитина, персонал, волонтери. Бо іноді наші батьки, е, страдаючи від того, що вони бачать, як хворіє їхня дитина, починають воювати не за дитину, а якоюсь мірою проти, себто створюючи якісь проблеми. Вони ходять до ворожок, до бабусів, дідусів, затягують процес лікування, а потім, коли уже ситуація заходить в такі межі, що неможливо вирішити це питання, вони починають звинувачувати всіх, але не себе. Це дуже сумно, це дуже тяжко, але, на жаль, тоді ця ситуація переходить у невідворотню. Ще одне, що я би хотіла сказати, завжди е, треба пам'ятати, що та дитина, яка перехворіла, е, в нас є випускники, ми їх вітаємо, ми ними тішимося. З одного боку, вона стає такою самою дитиною, як і всі решта. Себто особливо опікувати її не потрібно, тому що е, якоюсь мірою ви дитині псуєте життя. Ви її обмежуєте, обмежуєте її простір приватний, обмежуєте її можливості. От я не відпущу дитину, він хоче поступати і вчитися в Києві, у нас нема такого інституту, але я його не відпущу, тому що дитина перехворіла. Що ви робите? З другого боку, треба пам'ятати, що ця дитина все-таки є особливою. Вона перенесла важку хворобу, вона перенесла важке лікування, вона вимагає до себе особливої уваги. Але батьки повинні пам'ятати, що ця особлива увага повинна бути з боку батьків і не заторкувати приватний простір, приватне життя їхньої дитини. Себто, як знайти цю рівновагу між потребою і необхідністю? Трудно дуже сказати, я не знаю, кожен повинен шукати її сам. Але цю рівновагу якось знайти треба обов'язково.
Спасибі, дуже гарно ви так пояснили все. Я думаю, ті, хто нас дивляться сьогодні, обов'язково візьмуть собі на замітку, особливо якщо це торкається, в когось є така проблема безпосередньо.
Безпосередньо.
Юлю, а тепер ми повернемося до питання благодійності, адже без нього ніяк. Ну, зважаючи на ті події, які колишуть нашою країною, збирають гроші для бійців АТО, на госпіталі, так, чи перепадає якийсь відсоток вашому фонду, щоб ви допомогли діткам онкогематології?
Ну, звичайно, події, які трапились у нас в країні, позначились на роботі фонду загалом.
Ми відчуваємо деяку нестачу коштів, але ми входимо в положення в те, що і цей напрямок, який здійснюють інші волонтери, і куди направляють свої кошти на, на, навіть наші постійні жертводавці, ми розуміємо, що це так само важливо. Тут ми боремося за життя конкретної дитини, це боротьба за життя всієї нашої країни. Це так само важливо, це, цього ніхто не заперечує. Але будемо казати так, що дітей так само не залишають у біді, так само по можливості намагаються люди допомогти, навіть коли це не коштами, навіть тою самою увагою, допомогою, волонтерством, відвідуванням, підтримкою. Тобто допомога, вона є саме різноманітна, це не завжди все впирається в кошти. Звичайно, намагаємось втриматись на плаву, бо від того, чи ми є, чи нема, за нами є багато волонтерів, багато наших жертводавців і багато тих самих дітей.
Протягом програми, дорогі глядачі, на ваших екранах ви матимете координати фонду «Скарбниця надії», реквізити, на які ви можете надсилати допомогу. Вона буде адресована діткам, які сьогодні проходять лікування в дитячій онкогематології. Скажіть, будь ласка, чи є сьогодні у вас в відділенні такі діти, яким нагально потрібна допомога, конче?
Так, звичайно, що такі діти є. Я ще хочу вернутися до того, що казала пані Юлія. За е, волонтерську допомогу. Ви знаєте, зараз у мене така є можливість, я нею скористаюся з вашого дозволу.
Так, будь ласка.
В нас е, наші любі волонтери нам допомагають, цей фонд. Я е, сьогодні тільки прийшла перше на роботу, я вчора приїхала з Києва, е, була на експертній раді, і там також піднялось, піднімалося питання волонтерства, і мені було дуже приємно, е, розумієте, я, я навіть дуже хвалилася, що от в нас є такий фонд, який е, допомагає нам закрити ті прогалини, які е, при державному фінансуванні, які є дуже великими і які, на превеликий жаль, до кінця року стають чим далі більшими. Ми дуже вдячні фондові. Крім того, я ще хочу скористатися такою можливістю зараз і подякувати тим е, людям, які допомагають нам, так як казала пані Юля, не тільки жертвуючи гроші, закуповуючи ліки, а і іншими способами. В нас є тісна співпраця із декількома школами. Недавно до нас приходили школярики з одної школи, в них було свято хліба. Вони, напевно, я так собі думаю, бо це був домашній хліб, видно, своїми мамами, бабусями дівчатка пекли хліб, і потім вони принесли, пригостили цією здобою, цими всякими смаколиками наших дітей. Здавалося б, ну, Чи треба було тим дітям пхатися на край світу, вести, нести? Виявляється, треба. Щира подяка, дуже вдячні, діти тішилися, це було приємно. Крім того, ми працюємо дуже часто, співпрацюємо з Палацом дітей і молоді. Ми їм дуже вдячні, вони проводять якісь акції, концерти і завжди, назбиравши якусь певну суму, вони закуповують для нас те, що на даний час, на той час, коли вони приходять, є необхідним. Дуже вдячні. Крім того, є така ще одна волонтерська організація, яка називається «Волинь Європейська». Нещодавно вони також при, на, на досить велику суму закупили нам медикаментів. Себто ми намагаємося закрити оці, от як я казала, ці прогалини, які не може закрити держава. І завжди треба пам'ятати, що держава не може закрити ту прогалину людського спілкування, людської уваги, людської теплоти. Зараз ідуть свята, скоро буде Святий Миколай, я впевнена, що в наші двері буде стукати багато, багато і е, студентів коледжів, вони також до нас приходять, приносять подарунки для дітей, і школяриків, і з концертами. Я наперед всім дякую, я наперед всіх запрошую, ми будемо дуже раді вас бачити. І я думаю, що е, ваша праця не намарна, вона піднімає життєвий тонус нашим діткам, вона заставляє їх вірити, що е, життя не закінчується тут, от в межах цього відділення, що воно триває, і що оце, що є зараз, це є тимчасове, а життя, здоров'я – це є надалі. А тепер стосовно того, що потрібно в відділенні, чи є такі діти, які потребують нагальної зараз допомоги. Зараз є в нас такі діти, в нас зараз поступив хлопчик, який е, пролікувався, пройшов всю терапію, все було дуже добре, але е, трапився рецидив, і зараз дитина поступила знову на лікування. Дитині дуже потрібна допомога, тому що, можу, будь ласка, у нас Максим Гаврилюк, це хлопчик, який зараз, з якого зараз буквально два дні тому задіагностовано рецидив.
Ім'я, прізвище можете озвучити?
Ми починати будемо вже із сьогоднішнього дня лікування, і, звичайно, що це лікування буде і так, лікування гематологічних, онкогематологічних пацієнтів є вкрай складним, вкрай ризиковане для здоров'я дитини, тому що хіміопрепарати не є розумними, вони не вибирають, що це є злоякісні клітини, ми їх знищимо, а це є нормальні здорові клітини, ми їх залишимо. Вони нищать все підряд, на превеликий жаль. От, і з такої ситуації потім дитині дуже тяжко вийти. Ця дитина вже перенесла таку терапію. Терапія була складна, зараз буде ще складніша, ще більш інтенсивна. Відповідно, потребується багато коштів для первинного лікування, багато коштів для підтримки, потрібно донори.
Любов Іванівна, я мушу вас перебити, будь ласка, бо в нас залишилось кілька хвилин до кінця ефіру. Назвіть ще імена, щоб звернули увагу.
Максим Гаврилюк.
Юлечка, ви вважаєте, є там зараз такі дітки, кому треба?
Ну, так само, перше будемо зупинятись на Максимові, бо це найсвіжіший такий, будемо казати, випадок, коли мама виховує цього хлопця. Хлопець дуже чудовий, Надзвичайно позитивний. Ми його знаємо з дві тисячі одинадцятого року, коли він проходив лікування. Ми його знаємо десь
Скільки йому років?
Тоді йому було сім, дві тисячі одинадцятий, це значить зараз п'ятнадцять, коло, коло тринадцяти-чотирнадцяти років, десь так.
дванадцять.
Угу.
Ми його знаємо по наших святах для випускників.
сім, сім-вісім десь так було.
Це надзвичайно позитивний і хлопчик, і мама. Він єдиний син у мами, тому якби ситуація дуже вкрай така, що рве душу, дуже шкода маму, дуже шкода Максима, але вони настроєні боротись. Тому дійсно саме зараз по Максиму йде така мова.
Реквізити глядачі матимуть можливість прочитати на своїх екранах. Я би хотіла ще таке от невеличку ремарочку, ми будемо закінчувати. Наскільки я розумію, ви про це наголошували протягом програми, але, можливо, глядачі підключалися впродовж програми, про те, що гроші, якщо все-таки виявив хтось бажання е- допомогти, не варто давати в руки, краще б перераховувати фонд, наскільки я зрозуміла. Так, Юлю, поясніть чому.
Ну, будемо казати, ми неодноразово робили публікації і звертали увагу наших жертводавців на те, що дійсно важко проконтролювати обіг коштів, які надходять в руки батькам, бо ну, така структура людей. Вони, коли трапляються зайві гроші, надлишок, намагаються перекрити решта е, дирок, прогалин, як каже Любов Іванівна. Тому ми за те, щоб кошти надходили або у вигляді медикаментів, або на рахунок фонду, де ми підзвітно вивішуємо те, що надійшло для дитини, те, що ми закупили, і ми даємо гарантію, що дитина отримала саме медикаментами, саме на лікування, а ні на що на інше.
Спасибі вам, що прийшли до нас у студію. На жаль, обмаль часу, дуже багато питань, перелік, але все-таки я думаю, що ми озвучили ті, які ми мали озвучити. Нагадаю, що сьогодні гостями у студії були Любов Краков'ян, завідувачка відділення дитячої онкогематології Рівненської обласної дитячої лікарні, та Юлія Кутик, голова правління благодійного фонду «Скарбниця надії». Бажаю вам міцного здоров'я, наснаги, натхнення на багато років.
Дякую.
Ну і глядачам будьте здоровими, не будьте байдужими, не стійте осторонь і на все добре.